Майже усі заклади бюджетної сфери селища Іваничі обігріваються альтернативним паливом. Начальник виробничої дільниці котелень Олег Новосад каже, використовують тріску енергетичної верби. До старту опалювального сезону готові. На складі мають п'ять тисяч метрів кубічних біомаси.
Три котельні. Ми на сьогоднішній день ми опалюємо школи, садочки, лікарні. Нам, наприклад, на опалювальний сезон треба біля сім-вісім тисяч насипних метрів кубічних тріски.
п'ятнадцять кубів подрібненої лози на добу потрібно для опалення однієї котельні, каже Олег Новосад.
Ця верба іменно має велику калорійність. Якщо, наприклад, іншої порід дерев треба сто відсотків, то її треба вісімдесят відсотків, щоб виготовити там одну гігакалорію.
Централізованого постачання тепла в Іваничах немає, більшість користується індивідуальним газовим опаленням, каже місцева жителька Олена Вакулюк.
Ціну держава зафіксувала сім дев'яносто за куб. То що цей сезон ми, <laughs> якби я думаю, що зможемо собі дозволити опалювати. Але на майбутнє думаємо якісь альтернативні методи.
сімдесятисемилітня пенсіонерка Марія Соченюк каже, якщо будуть проблеми з газопостачанням, має літню кухню з грубкою.
Пічне опалення буде. Маємо дрова, ми якісь там запаси, якісь там маємо трошки. Ну і так будемо рятуватися.
Одна з трьох котелень, де використовують енергетичну лозу, обслуговує місцеву лікарню площею дванадцять тисяч метрів квадратних, розповідає Олег Новосад. Від газу відмовилися майже сім років тому. Щоб отримувати тепло з тріски верби, потрібні спеціальні котли.
Якщо хороша зима, то так якби то повинно би палитися два котли. Ну, але хороші мережі, гарна щепа і потужні котли нам вистачає завжди одного.
Зі стартом опалювального сезону розраховують, що ціна однієї гігакалорії від твердопаливних котлів становитиме три тисячі сто дев'яносто гривень, каже Іваничівська селищна голова Лідія Томашевська.
У нас на сьогоднішній день всі котельні практично на альтернативному виді палива. Ми маємо одну газову котельню. Наші твердопаливні котли, вони тоді окупають себе, коли є низькі температури.
Площі енергетичної лози на Волині займають понад тисячу триста гектарів. Ця плантація росте за тридцять кілометрів від Іванич. На Волині, зі слів керівника Департаменту регіонального розвитку і житлово-комунального господарства області Андрія Пирога, п'ятдесят п'ять відсотків бюджетних установ мають котельні із котлами на твердому паливі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.